Вітаю вас, мої любі друзі! Наближається головне свято – Великдень. До великодніх свят готується вся родина. Печуть пасочки, дружно прибирають оселю, розписують та красять яйця. Пропоную вам, малята, зробити подарунки для найдорожчих людей. А що ж це за подарунки? Це любов, ласка та турбота, а ще бути слухняними. А ще можна зробити своїми руками поробки, а які я вам зараз покажу. Великодня пасочка. Для цього потрібна заготовка з картону. У нас вона нагадує форму грибочка. Візьміть білий пластилін і наче глазур'ю заповніть шапочку нашої пасочки. Намагайтеся працювати пальчиками обох рук. З різнокольорового пластиліну робимо малесенькі кулечки. Їх щільно притискаємо до нашої глазурі. Поставимо пасочку, наче в травичку. Для цього зробимо зелену ковбаску, притиснемо її знизу і розмажемо пальчиками обох рук, тільки не донизу, а догори. Можна нашу пасочку прикрасити крашенками.